Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про новий виживастик Enshrouded. Наші котики переродилися на полум'я родних, щоб зберегти Ембервейл і знищити саван, що став причиною загибелі королівства. А також для того, щоб вам докладно розповісти про цей однозначно цікавий світ. Геймплей. Enshrouded – це survival R P G з елементами пісочниці у відкритому світі, з цікавими механіками, як то їжа, сон, різноманітний крафт, система переміщення і будівництва, і навіть кардинальні зміни ландшафту навколо вас. Якщо говорити про бойову систему, то вашій увазі постає екшен від третьої особи з достатньо великим вибором зброї і підручних засобів, але самі механіки достатньо обмежені. Щодо аспекту виживання, то вашому персонажу потрібно їсти. Більш того, це вам дає певні бафи, до речі, достатньо відчутні. Крім цього, персонажу потрібно відпочивати і навіть спати, що позитивно впливає на його бойові спроможності. А якщо він відпочине ще й комфортно, то бадьорим він буде значно довше. Щодо будівництва, то майже як завжди. Немає жодних перепонів вашим бажанням. Будуйте, що заманеться і де заманеться. Головне, поставте алтар полум'я, який і формує вам зону для ваших фантазій і будівництва. Однак це ми трошки вкупу все звалили. Давайте розбиратися більш докладно і поступово. Персонаж. Почнемо, напевне, з головного – зі створення персонажу і його розвитку. Ну, при створенні персонажу у котиків виникло питання, а чому ми не можемо зробити героя більш м'язистим або трошки вищим? Коротше, незважаючи на достатньо великі можливості кастомізації, у нас весь час було враження, що ми граємо за дворфів. А з врахуванням того, що жіночий персонаж може ходити з вусами і бородою, то й поготів натуральні дворфи. В принципі, на розвиток гри зовнішній вигляд персонажа абсолютно не впливає, це виключно естетичний аспект. А от з розвитком набагато цікавіше. Наш персонаж отримує досвід за різноманітні дії – від вбивства ворогів до відкриття нових місцин і видобування ресурсів. Як результат, наш герой піднімає свій рівень і отримує очки навичок. Сам рівень не змінює для персонажа нічого. А от навички – це якраз і є основа та й сам розвиток як такий. Бо відкриваючи ті чи інші навички, ми змінюємо базові характеристики персонажа, як то конституція, сила чи інтелект. Та й покращуємо майстерність володіння тією чи іншою зброєю, включно з вирогідністю критичного шансу, відновлення здоров'я або мани чи міцності нашої зброї. До речі, про зброю. З одного боку, ви можете зброю виготовляти, а можете її знаходити в усіляких цікавих скринях або отримувати як лут з ворогів і босів. Зброя, яку ви виготовляєте, не може бути покращена, а от зброя, що ви знайшли, може. Більш того, зброя поділяється на кілька грейдів – від звичайного сірого до легендарного золотого. Чим вищий грейд, тим більше можливостей для поліпшення зброї і тим вона в результаті краща. Крім цього, будь-яка зброя має свій базовий рівень, і чим він вищий, тим більш ця зброя ефективна.
Як ми вже розібрались з якісними показниками зброї, то давайте розберемося взагалі з тим, яка вона у грі є. Зброя ближнього бою – це мечі, сокири, палиці, кинджали і все. Якщо розкласти по типажам зброї, то все. Самих варіацій вельми багато, відповідно і властивостей. Але по різноманіттю – так, не густо. Зброя дальнього бою – це чарівні палички, посохи магів і луки. Теж не густо, але саме різноманіття в кількості видів і, відповідно, у властивостях. Додатково зазначимо, що посох мага і луки потребують боєприпасів. І якщо з луками то зрозуміло, то з посохами мага трошки складніше. По-перше, вам потрібні розхідники заклинань, ну або їх вічні версії, а по-друге, вам потрібна мана. Добре, що мана відновлюється. Щити. Їх достатньо багато, але загально можна розділити на звичайні і магічні. Слугують для парирування або блокування ударів противника. Броня. У грі є три типи броні для нашого протагоніста. Броня бійця ближнього бою, броня рейнджера або лучника і броня мага. Відповідно, броня бійців ближнього бою більш орієнтована на запобігання фізичній шкоді, покращує шкоду від зброї ближнього бою, збільшує атрибути витривалості і здоров'я, а також їх регенерацію. Броня рейнджерів збалансовано захищає як від фізичного, так і магічного впливу противника. А ще покращує показники витривалості, її відновлення, а також збільшує дистанційну шкоду противнику. Броня ж магів розрахована на супротив магічному впливу, а також збільшує кількість мани власника, покращує її регенерацію, що однозначно збільшує магічні пошкодження для ваших противників. Різноманіття броні достатньо велике, як і її додаткових характеристик, тож можна достатньо легко комбінувати елементи з різних комплектів для вашого власного оптимального білда. Більшість броні можна скрафтити у відповідних майстрів, але з кожного напрямку є такі комплекти, які можна отримати як дроп в різних локаціях. Бойова система. Оця тема в грі достатньо проста. У нас є перекати, у нас є щит і можливість парирувати удари противника, але б'є противник однакового з вами рівня достатньо боляче. Тож прибігти і просто завалити всіх навколо у вас навряд чи вийде. Тому певні Dark Souls елементи однозначно в Enshrouded є. В цьому плані це типове екшен ер пе ге Souls типажу. Будівництво. Йой, чого у грі багато, так це саме будівництво. Що цікаво і приємно, ви не крафтите тут конкретну кількість потрібних вам блоків. Ні. Ви крафтите саме будівельний матеріал, який потім за допомогою магічного молота перетворюєте на потрібну вам частину будівлі. Те ж саме з покрівлею.
Це напрочуд зручна система, яка дає більше можливостей саме реалізувати своє бачення, як ви того бажаєте, а не займатися арифметикою. Інтер'єр крафтиться на верстаку або у профільних майстрів. Тож в цілому достатньо реально зробити затишний палац зі всіма зручностями, як то туалет, умивальник або ванна. Все впирається у фарм ресурсів. А ресурси в Enshrouded можна поділити умовно на чотири типи. Рослини, що можна культивувати або збирати, дерева, що можна рубати, корисні копалини, що можна видобувати, і дроп з мобів. Звісно, що сюди не включені такі штуки, як вулики бджіл та подібні речі, але ця класифікація покриває більшість ресурсів. Ще одна причина, чому у котиків склалося враження, що ми граємо за дворфів, це кількість часу, яку ми провели з киркою в руках. Особливо, коли вирішили почати більш-менш велике, а от і ні, будівництво. У грі, на жаль, немає підказок, де і які ресурси можна брати або з кого вони випадають. Тому Google достатньо часто допомагає в пошуках. До речі, щодо ресурсів, які можна культивувати. Займатися рослинництвом достатньо вигідно. Бо, наприклад, льон, який зустрічається не в таких вже й великих кількостях, або ромашка, яку дійсно подекуди потрібно шукати, достатньо широко будуть вами використовуватися у виробництві. Тож їх однозначно має сенс вирощувати. Міцненько обіймаємо наших спонсорів. Ви можете завжди підтримати нас добрим словом в коментарях або навіть стати спонсором на Ютубі або Патреоні. Ми за це даємо трошки приємних плюшок. А за підписки від ста гривень ми відкриваємо доступ до запису наших ляпів. Можете посміятися з наших упсів разом з нами. Історія. По-перше, в грі достатньо чітка передісторія. А саме, як ми докотилися до такого життя, що все живе до біса вимерло, а залишилися тільки полум'я роджені. Яким чином на це вплинув еліксир і до чого тут саван? До речі, назва гри Enshrouded перекладається як «оповите». А саван, ми підозрюємо, що тут не зовсім вірний переклад локалізації. Шрауд – це той самий містичний туман, який більше нагадує грибкові спори, розсіяні в повітрі. Сама подача історії відбувається комбіновано, через спілкування з полум'ям, ремісниками і знайденими записками. В цілому такий підхід до подачі набагато більш цікавий і зрозумілий, ніж, наприклад, в Conan Exiles або Valheim чи No Man's Sky. А ще це гарантує більш насичене дослідження місцевості. Графіка і звук. Графічний і звуковий супровід більш ніж приємний. Краєвиди заслуговують на майстер-скріншот, а зміна дня і ночі однозначно тішить око. От тільки відсутність зміни погоди якось напружує, бо якось це неприродньо зовсім.
Але в останньому оновленні додали цілий зимовий біом, тож у цьому напрямку прогрес явно є. Полум'яроджені котики повністю розділяють високі оцінки Enshrouded і рекомендують її всім поцінювачам ігор такого жанру. Бо дійсно, хочеш граєш соло, хочеш на локальному сервері для друзів, а хочеш з іншими полум'яродженими до шістнадцяти гравців в одному сеансі. Ще й українська локалізація є. Впевнено ставимо чотири з половиною полум'яних котика із п'яти і знов-таки рекомендацію, що гра варта вашої уваги. Ну все, час відкривати наступне наше відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!